Доброго дня. Було питання щодо переробки освітлювальної міни в зажигательну. Трошки вкратце розкажу. Що нам треба? Для перш спочатку розібрати, зняти хвостовик. Все робиться дуже просто, пару ударів, беремо ключ, відкручуємо. Так, що ми тепер маємо? Парашут, який у нас зацеплений за хвостовик, обрізаємо його або викручуємо. Там у нас є петля, яку можна просто відкрутити. Так, тепер маємо саму міну. Витягуємо парашут. Всі ці елементи будуть використані, вони нам потрібні, нікуди їх не діваємо. Достаємо сам елемент. Та відсоединяємо парашут. Просто болтик, отверточка, вкрутили. Зняли. Так. Що робимо з самим парашутом? Відрізаємо все від нього зайве. Буде у нас використовуватись просто як ганчірочка. Відрізаємо цю фігню, стропи. Що ми тепер маємо? У нас там ще залишається шайба. Шайба залишається на місці, ми її нікуди не діваємо, залишаємо її тут в міні. В самому цьому елементі робиться отвір. Просвірлюється наскрізь. Для чого це? Для того, щоб коли у нас іде підрив, зажигається, у нас полум'я достало на цю сторону міни. Ці всі частини засовуємо обратно. Цю ганчірочку, яка у нас є, використовуємо якусь суміш, типу напалм, щось таке. Можна пінопласт, бензин, масло, мило, для того, щоб воно було більш липуче. Вимазуємо це все і засовуємо це все обратно сюди в міну.
Ставимо шайбу. Промазуємо, використовуємо герметик будь-який. Так само намазалися все і збираємо. Так, закрутили. Що у нас на рахунок самого запалу? У нас є Т1, який у нас переводиться на удар виставлений. Якщо вдруг він виставлений на певний проміжок часу, по часовій стрілці він виставляється, підкладується порох, все як в звичайній освітительній міні. Закручується це все. Тут різьба у нас в іншу сторону, вправо. Все. Міна готова до використання. Якби ефективність цієї міни, ну, горить вона приблизно десь до 15 секунд. В принципі, у нас виходило підпалювати посадки, якісь будинки. В принципі, міна працює. Дякую за увагу, користуйтесь.